Шановні переяславці, з нагоди Дня Державного прапора та двадцять другої річниці незалежності України на центральній площі міста двадцять третього серпня о десятій годині ранку відбудеться урочисте підняття державного прапора і покладання квітів до пам'ятних знаків. А вже наступного дня, двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій годині, на вас чекатиме концертна програма «Хай лине пісня України» за участі самодіяльних художніх колективів міста. О двадцятій тридцять вечірня концертно-розважальна програма та дискотека.
До уваги переяславців. У зв'язку зі святкуванням Дня Незалежності України тепломережа відновлює гаряче водопостачання за наступним графіком. двадцять четвертого серпня з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль, тридцять першого серпня з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль і першого вересня теж з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої години. Для регулювання системи гарячого водопостачання двадцять третього серпня з п'ятої години вечора до двадцять другої нуль нуль буде проводитися промивка системи в холодному режимі.
Ти молода і красива? Бажаєш бути обличчям міста? Тоді візьми участь у конкурсі «Дівчина Переяславка дві тисячі тринадцять», який відбудеться в рамках святкування Дня міста «Слався Переяславграде». Заявки приймаються від дівчат віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років до першого вересня. Телефони для довідок п'ять шістдесят шість п'ятдесят чотири або п'ять тридцять шість нуль вісім.
Вітаємо глядачів телеканалу «Альта». В ефірі програма «Огляд новин». У сьогоднішньому випуску ми розповімо вам, зокрема, про таке. Хто очолюватиме Переяславський міськвідділ міліції? У правоохоронних органах відбулися кадрові зміни.
Запропонували посаду з вищим об'ємом.
Гра зі смертю. Через необережне поводження з вибухонебезпечним предметом загинув юний переяславець.
Дитина розбирала е, поки що не визначений вибухонебезпечний предмет.
І про змагання на воді. Яхтсмени боролися за кубок Переяслава.
Проходять вони в двадцять другий раз без перерви.
Останнім часом зміни в різноманітних державних структурах дуже популярні. І це не лише реорганізації, а й кадрові ротації. Близько півроку тому реформи мали місце і в правоохоронних органах. А от уже вчора, двадцятого серпня, у Переяслав-Хмельницькому відділі міліції відбулися й кадрові зміни. Міліціянтам офіційно представили нового керівника. Володимир Пархоменко до цього часу обіймав посаду начальника міліції в місті Гадячі Полтавської області.
Начальник був Гадяцького райвідділу міліції Полтавської області. Звідти мене перевели на Київщину. Запропонували посаду з вищим об'ємом.
Познайомитися з новим керівником і висловити свої побажання завітали й представники районної та місцевої влади.
Ми від районної ради, від депутатського корпусу вітаємо вас з цим призначенням. В першу чергу, в добру путь вам, що від нас залежить, теж будемо допомагати.
Надіюсь на співпрацю, вам побажати терпіння, здоров'я і співпраці. Що потрібно, звертайтесь, ми завжди готові на допомогу.
Представити нового керівника міськвідділу міліції приїхав перший заступник начальника головного управління М В С у Київській області Вадим Фокін. Він запевнив, що такі кадрові зміни в органах міліції – явище зазвичай не заплановане, але постійне.
Знаете, ротации зачастую делаются для того, чтобы одного руководителя меняются даже местами, и это приносит свой результат.
Таке призначення можна розцінювати як кар'єрне зростання, упевнений Вадим Фокін.
Столичная область, город Киев, ну, всегда требует более повышенного внимания. Желание наше иметь здесь руководство главного управления, иметь более профессиональные кадры, оно очевидно. Это действительно можно рассматривать как повышение.
Новопризначений начальник міського відділу міліції Володимир Пархоменко знайомиться з новим колективом та інтенсивно вивчає криміногенну ситуацію міста. А от його попередника Сергія Кириленка захищати громадськість перевели до Володарського району. Продовжуємо тему. І зараз про випадок, який стався у нашому місті. Двоє невідомих чоловіків у стані алкогольного сп'яніння переполохали працівників місцевого критого ринку. Вони вимагали від продавчинь пива і посвідчення особи. Своєю ж чергою тицяли в обличчя посадовими посвідченнями.
Ми тут сиди- сиділи, ідуть два парня, випивші вже були, і питають, де тут пиво у вас продається. Ми сказали, що тут самі дрожжі продається, пива не продається. А він тоді, хто ви такі? До нас же чіпляться.
Що тикав е, межи очі ж удостовірення і кричав, хто ти, до, до всіх, хто ти така, дайте нам доку, ну, документи ваші давайте. Вони вийшли і че- перейшли через дорогу, в них там машина стояла їхня. Машина стояла, а дівчата записали їхні номера. Хотіли ж ми міліцію визвати. От, коли вже, ну, через хвилин дві машина сама, ДПСники під'їхали.
Порушниками спокою, як виявилося, були співробітники спецрозділу «Грифон» із міста Яготина. Великої шкоди вони завдати не встигли, адже працівники міліції вчасно зреагували на виклик. З проханням прокоментувати цей випадок ми звернулися до колишнього начальника міліції Сергія Кириленка.
Нам надійшло на чергово на телефон сто два повідомлення про те, що в районі універмагу люди в нетверезому стані порушують громадський порядок і передвигаються на транспортному засобі. Терміново було направлено слідчу оперативну групу і відповідну групу Державтоінспекції. Відносно е, даних осіб були складені відповідні протоколи за вживання е, алкоголю і керування транспортним засобом в нетверезому стані. Щодо даної особи, керівництвом головного управління прийнято рішення про звільнення його з органів внутрішніх справ.
Днями у нашому місті сталося ще кілька трагічних подій. Так, у вівторок, двадцятого серпня, загинув шістнадцятирічний юнак, розповідає начальник райвідділу Головного управління Держтехногенбезпеки в Київській області Сергій Лисенко.
Дитина розбирала е, поки що не визначений вибухонебезпечний предмет, е, в результаті чого більш всього, що він його розпилював, тому що е, на місці пригоди, значить, була, е, було виявлено болгарку, якою для різання металу, тобто якою він його розрізав. Е, Розрізав шляхом зажаття у слюсарні тиски. От в результаті вибуху ці тиски, чугунні тиски розірвало.
Хлопець отримав тяжкі травми, було пошкоджено грудну клітку та легені. І його життя місцевим медикам врятувати не вдалося. Наразі триває слідство, з'ясовується, який це був вибухонебезпечний предмет та звідки дістав його юнак. Крім цього трагічного випадку, днем раніше стався ще один. дев'ятнадцятого серпня ввечері на Трубежі поблизу шлюзів утопився місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Повідомлення до нас було, надійшло близько десятої години вечора, але пошукові роботи не проводили в зв'язку з тим, що інформація була не підтверджена, а вранці вже в дев'ять тридцять було піднято тіло. Значить, обставини цієї загибелі чи втоплення поки що з'ясовуються, але, як показує практика, з усіх випадків, які у нас були в цьому році, це основні такі недоліки – це купання в заборонених місцях.
За словами Сергія Лисенка, цьогоріч у місті та районі сталося одинадцять випадків утоплень. Основні причини – купання в заборонених та небезпечних місцях і в стані алкогольного сп'яніння.
Хочеться звернутися з таким проханням, що в цей рік у нас відмічається як сама більша кількість загиблих на воді. Да. В минулому році було сім осіб, позаминулому вісім, а цей рік, ну, хоча проводиться значна робота по, по недопущенню цих випадків.
Якщо говорити про пожежі, то цьогоріч їх менше, ніж торік. Благополучно пройшла жнивна кампанія, обійшлося без трагічних випадків. Ідемо далі. У середині липня відбулася позачергова сесія міськради, під час якої було розглянуто кілька питань. Так, на початку народні обранці заслухали програму підвищення енергоефективності та енергозбереження в соціально-культурній сфері на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Зокрема, було запропоновано внести до неї зміни, які стосуються капітального ремонту дверних та віконних рам у школі номер три та гімназії, а також заміни системи опалення в школі номер шість.
Просили, до криків другий раз на комісії доходило, щоб нам надавали інформацію, скільки вікон, які вікна, хто виготовляє, хто встановлює, які суми. До сьогоднішнього дня у нас немає ніякої інформації. Не по поводу електро, електрообладнання, яке нам сказали на комісії, що е, деякі члени комісії їздили, дивилися і одобрили. Е, після комісії з'ясувалося, що не всі одобрили.
Депутати не прийняли ці зміни і відправили питання на доопрацювання. А от питання про переселення відділу освіти в приміщення міжшкільного комбінату, а управління праці та соціального захисту населення міськради у будівлю, звідки має переїхати відділ освіти, народні обранці прийняли. Дійшли згоди депутати й стосовно прийому на баланс міста об'єкта незавершеного будівництва загальноосвітньої школи номер сім. Наприкінці сесійного засідання до присутніх звернувся скульптор, як він себе називає, король мармуру Микола Шматько, з проханням надати йому в оренду на десять років за одну гривню в рік приміщення кінотеатру, який нині не працює. Депутати вирішили питання доопрацювати та перенесли на розгляд наступної сесії.
першого ж серпня відбулося засідання сорок четвертої сесії міськради, яка також мала статус позачергової. Зокрема, цього дня депутатам було запропоновано розглянути програму соціально-економічного та культурного розвитку Переяслава, міську програму підвищення енергоефективності в соціально-культурній сфері та внести зміни до них, а також затвердити зміни до бюджету. Стосовно проєктів рішень у народних обранців питань не виникає. Відповідно, результатом роботи сесії міськради є затвердження всіх питань порядку денного. Продовжуємо програму. Цьогоріч жителі Переяславщини разом з усією Україною та православним світом відзначили тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Київської Русі. Урочистості з цієї нагоди двадцять шостого липня відбулися в актовій залі районного будинку культури.
Громом ми похрещені були, загарбникам іздавна були знані. І ще тоді, коли апостол первозваний на горах Дніпрових прорік прийдешній цій землі, щоб поєднати предків древню віру із вірою других країн.
Саме дев'ятсот вісімдесят восьмий рік розділяє історію слов'ян на до і після, зауважує ієромонах Феодосій.
Рівноапостольний князь Володимир зробив великий крок. Він змінив курс нашого, нашої держави, нашого краю в інше русло. Тому що ми розуміємо, що за історичними свідченнями, що таке було Київська Русь? Це окремі князівства і Кількість велика всяких різних язичницьких племен, які поклонялися не єдиному Богу, а язичницьким своїм людським творінням.
Погоджується з цим і старший науковий співробітник НІЕЗ Переяслав Юрій Авраменко. І що найбільш значимо наголошує, наразі спостерігається активний розвиток української церкви, як і християнства загалом.
Зросла, надзвичайно зросла кількість віруючих наших громадян, наших співвітчизників. Скільки вже збудовано нових чудових храмів. Надзвичайно зросла кількість духовенства, людей, наближених до Бога. Це все зміцнює віру в народі, це все підносить нас до Христа.
Немало цього дня звучало не лише історичних фактів, а й вітань з нагоди річниці. Зокрема, виконувачка обов'язків голови райдержадміністрації Ілона Куровська вказала, що хрещення Русі для українців неспроста відзначається наряду з такими святами, як Великдень та Різдво.
Завдяки цьому святу знову ж таки можемо згадати, що кожен з нас це має Божу іскру, має віру в Бога, тому що в кожного, в кожної з людини є віра в Бога. І дуже хотілося б, щоб і надалі е, у нас була не розрізненість у релігійних конфесій, а е, і надалі було ті, більш тісне, тісна співпраця.
тисяча двадцять п'ята річниця хрещення Русі відзначалася і в нашому місті. Святкування відбулося ввечері двадцять шостого липня на центральній площі Переяслава. Перед початком урочистостей місцеві жителі мали можливість прослухати релігійні пісні та споглянути виставку робіт переяславських майстрів декоративно-ужиткового мистецтва святині православної України. Тут свої вироби представляли Світлана Бублик, Ніна Лазенко та вихованці ліцею-інтернату і будинку художньої творчості. З вітальним словом до учасників свята звернувся міський голова Олександр Шкіра. За його словами, цей день є особливим для всіх українців, у тому числі й для переяславців.
Ця річниця тисяча двадцять п'ята, вона свідчить про те, що історія християн продовжується, вона є, буде, і історія ця розвивається. Вона фактично, християнство – це наше життя з вами. Тому я скажу, що мене хрестили, і я, будучи ще дуже маленьким хлопчиком, з бабусею ходив у Троїцький собор. Я витримав весь обряд Пасхи, і мені ще тоді дійсно я втомився, але мені воно десь запало в душу.
Учителька історії міської гімназії Тетяна Лупська розповіла присутнім про перших християн та зародження цієї релігії в Київській Русі.
Одними із перших християн на руській землі Були Бравлін, що жив у дев'ятому столітті, був Аскольд і Дір, що правили руськими землями по вісімсот вісімдесят другий рік.
Аскольд прийняв нову віру вісімсот шістдесятого, дев'ятсот п'ятдесят п'ятого була хрещена київська княгиня Ольга. Хрещення киян за літописом відбувалося дев'ятсот вісімдесят восьмого року на річці Почайні, притоці Дніпра. Відтоді почалося хрещення людей в інших містах і селах Русі. Урочистий молебень з нагоди свята в нашому місті провів настоятель храму святого Єфрема Переяславського Дмитро Волошин. Потім для глядачів лунали музичні вітання від місцевих аматорів сцени. А по завершенню урочистостей усі бажаючі мали можливість переглянути кілька документальних фільмів про хрещення Київської Русі.
А тепер поговоримо про змагання на воді, а саме про традиційну вітрильну регату на Кубок Переяслава. третього серпня у змаганнях узяв участь сорок один екіпаж із Києва, Українки, Черкас та Переяслава.
Проходять вони в двадцять другий раз без перерви з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Е, Ну, ви як бачите, змагання користуються популярністю, тому що в нас Переяслав місто особливе. Надіємося, що якщо вітер не змінить своєї сили і напряму, то фініш буде скорий, можливо, навіть в другій половині ночі.
Житель міста Сергій Ковальов у змаганнях бере участь уже не вперше. Минулого року стати переможцем його екіпажу не вдалося, тож сподівається на кращий результат цього разу. Хоча, зізнається, й у випадку поразки не засмутиться, адже вітрильним спортом у першу чергу займається для душі.
Спочатку це було як хобі, а потім вже превратилось в смисл життя. Просто я не, не уявляю себе без парусного спорту.
Старт за традицією був загальним для всіх чотирьох груп. Долали ж екіпажі яхт того дня дистанцію неабияку. Від пірсу Переяславського порту яхти мали пройти до насосної станції, зробити там поворот, узяти курс на Канів, досягнувши ж його, повернутися назад. На жаль, фінішувати вдалося не всім. У двох вітрильниках вітер зламав щогли. Перемогу ж у першій групі здобув екіпаж яхти «Перун», у другій найкращими стали спортсмени з яхти «Спарта», у третій першою прийшла яхта «Аліса», й у четвертій перемогу святкував екіпаж «Росави». Що цікаво, усі головні кубки змагань поїхали до Києва.